Ніколи не виконуй негативну фазу руху дуже повільно, тому що це шкодить прогресу. Негативна фаза руху – це фаза, коли ти йдеш вниз в присіданнях, опускаєш штангу вниз під час підйому на біцепс або відпускаєш ручку вверх в розгинаннях на тріцепс. Негативна фаза насправді дуже важлива і багато хто її не витримує, виконує дуже різко та безконтрольно. Зазвичай вона повинна тривати дві-три секунди, залежно від вправи. Це дає хороше навантаження на м'язи та допомагає вберегтись від травми при роботі з великою вагою. Іноді я бачу, як люди роблять цю фазу занадто довго, розтягують її на чотири-п'ять секунд і більше. Це шкідливо для прогресу, тому що таким чином ти себе виснажуєш та тобі стає важко прогресувати в силових. Виконувати негативну фазу чотири-п'ять секунд і більше варто тільки в тому випадку, коли ти не можеш взяти просто більшу вагу, але хочеш залишатись в заданому діапазоні повторів. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.